Привіт, як ти гадаєш, у кого наймодніший лук в таборі?
Привіт. Я гадаю, що це Романенко Максим.
Привіт, тебе назвали наймоднішим хлопчиком в таборі. Хто, на твою думку, наймодніший має лук в таборі?
О, Марк Новосильний.
Привіт, тебе назвали наймоднішим хлопчиком табора. Хто, на твою думку, наймодніший?
Блін, на мою думку, наймодніший Веніамін.
Привіт, тебе назвали наймоднішим хлопчиком табору. Хто, на твою думку, наймодніший в таборі?
Куницька Катерина.
Привіт, тебе назвали наймоднішою дівчинкою табору. Хто, на твою думку, наймодніший?
Я вважаю, що наймодніший Назар.
Привіт, тебе назвали наймоднішим хлопчиком табору. Хто, на твою думку, наймодніший?
З дівчат. Ліна.
Привіт, тебе назвали наймоднішою дівчинкою табору. Хто, на твою думку, наймодніший?
Я вважаю, що наймодніша дівчина табору — це Маша, яка руда.